Друзі, всім вітання. Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Від слова від мотоциклів пішла вся назва, друзі, колись мого каналу. А то, що трошки вже там по-іншому, по іншій тематиці, то паралельно йде. Ну що, помив я свого дирчика, сібішечку, трішки перед зимою, будемо так казати. О, трохи підсихає. Покатав він мене цього літа непогано. Тобто їздив де було потрібно. Отаке от не підвів. Значить, що хочу сказати, десь я наїздив небагато, чесно кажучи, десь в районі, напевно, 3000. Не буду брехати, але треба подивитись на спідометр і показник початковий від заміни масла. Ось таке. Так що, ну що, поломок ніяких не було. Ви вже бачили, був замінений гальмівний диск, тому що від її купівлі він був чуть-чуть кривий. Ось. На одного чоловіка було невідчутно. Коли ми їхали з дружиною, то вже коли гальмуєш сильніше, чути бієння таке йде. Понятно, що воно все по вилці жарить, по всьому повністю, по траверзі і тому подібне. Тому якось так виглядає. З тим більше нічого тут не робив. Ну, колодки гальмівні, зрозуміло. Тут в парі йшло, мінялося. І задні колодки також нові. Відлік пішов, написалося все. Гума тут гарна, мішелінчик, пілотик. Не з'їздився ні грама. Гарно в дощ їхали, тримає добре дорогу, в принципі, переживалося. Нас вдвох ще й гружені, друзі, ми були. І пісочок, і камінчики, і сібішечка не підводила. Відео рідко виходять по ній. Ну, нема що показувати, якщо чесно, дуже. Тому що все стабільно. Залив бензину, завів і поїхав. Отаке, давайте, може, і попробуємо, до речі, завести. Я її десь недавно пробував, заводив, так? Чи вона після мийки ще й заведеться нам? Надіюсь, що там нічого не замкнуло. Що там нам показує? 12,2, 9 градусів тепла є. Бачите. Попробуємо, що вона скаже. Схватила. Все, пішла, бачите. Гарненько, без газу, все. Так що отак виглядає. Вона вже хоче їхати, бачите, колесо крутиться. Отаке от. Так що отака штука. Не знаю, чи десь нині ще їхати, як потепліє, може десь виїду недалечко. Так, перепрошую, щоб сморід загубити, знаєте, як в нас говорять. Отаке мототоксикоз, щоби пройшов трішки. Так що гріється наша цибулька. Отаке от.
Трошки хай потарахкає собі, не знаю, з часом, напевно, можливо, вітровик заміню. Можливо, і фара якась інша буде стояти, принаймні лампочка. Потрібно буде ззаді, коли ми їхали. Дивився в колеги на Сібішці Віталіка. Мотогараж UA. Колега, значить, тут що, погано світили задній габарит. Треба взяти до уваги собі, і йому треба буде поміняти лампочки, якісь ледовські, можливо, поставити, щоб гарний габарит світив. Стоп трошки, понятно, ясніше світить, але, можливо, є двохконтактна така. Дивіться, він їде, сам їде, отаке от хоче їхати. Добре, я заглушу. Зараз. Холостий, друзі. А не будемо диркати надурно. Вона собі підніметь до 1700 обертів, десь на холостому має. Забув, що хотів сказати, бачите? Вилетіло з голови. Значить, от хоч ти вбий. Коли була пофарбована, зараз як згадаю, скажу. Коли була пофарбована труба, ну, принаймні за тих 3000 вона мені не вигоріла. А! Спікся, зараза! Хотів погладити, та? Отаке. Вона мені не вигоріла. Отаке от. Тому отак, от така фарба, якась в балончику там в мене є. Ну, я їх гарно, звичайно, пошкурив, обезжирив розчинником. От, і не знаю, чи ще може якимось спиртом чистим, технічним. І от так от виглядає, бачите? Вона не вигоріла дуже. Хоча з часом вона ще може вигоріти, але ми то все діло поправимо. Отаке от. Так, ну казав, ви вже знаєте, масло мотюль залити 5В. 5100, перепрошую, та півсинтетика. Отаке от. Так що отака штучка. Наша хондочка. А так вона як дзигарок заводиться. Вона вже прогріта, то має завестися добре зараз. Все. Все працює, бачите, чітко. Так що, кажу, ніде не підводила. Нічого не цей надійний мотоцикл. І так ходиш і тішишся, знаєте, що досить вдалу модель купив, дякуючи тобі, Віталік, величезне. Отаке от, так що, бо була історія інша, трошки про покупку мотоцикла. Тут він мені каже, слухай, каже, візьми, доклади там пару сотень і візьми собі сібішку. Я почав, знаєте, зразу моніторити. То все діло досить сподобалося. 400-ку, якщо брати, вона чотирьохциліндрова і вона більш така жужжалка, на верхах більше. А той має тягу рівномірну, той і на низу їде, і середина, і верхи. Тут навіть коли рухаєш з місця, тут не треба й дуже газу давати. Трошки газу, і вона вже пішла. Два циліндра по 73 мм, я вже казав, поршня.
І тут, як говориться, моменту вистачає, щоб вона на малих обертах рушала з місця. Отаке, і що цікаво, що в неї тяга не пропадає навіть на верхах. Коли ти їдеш на швидкості, ти обганяєш там щось, і ти додаєш газу, вона пішла. Скажімо, як взяти там якусь чотирьохтактного Мустанга там, чи Альфу, ну образно кажучи, для порівняння. Не знаю, як інші мотоцикли, бо не їздив на інших такого плану чотирьохтактного. На низах на середині тяне, а наверху приїхали. Вона вже не та, як дізель без турбіни, будемо так казати. А той дує і середина, і верхи, і все як має бути. <clears throat> На верхах додаєш газу, і він впевнено набирає, тобто навіть нічого собі з того не робить. Ну таке, ну, як їде там двох чоловік, трошечки відчутно, я вам зараз скажу, десь, напевно, якщо бути відвертим, чесним, ну, відсотків 20, ну, напевно, губить потужності. Будемо так казати, коли сидить другий пасажир і не в 30 кілограм, а нормально. Ну таке. Кажу, ми коли з Карпат їхали, він віз 100, 90, 10, 12 і тут 10. Рахуйте. Скільки було ваги? 220, десь 230 кілограм твердих було. Або 235. Ото він все мусив на собі тягнути. Амортизатори, друзі, переключаються. А я вже згадав, що я хотів казати. Я переключав на останнє положення. До речі, вони ще рідні тут стоять. Рідні оригінальні амортизатори. Мотоциклові 22 роки. Оцій цибульці, старі бляшанці, відерцю і тому подібне. Так, ланцюг. Ланцюг з зірочками поміняний. Був вже до мене. І першу натяжку я зробив, легенько відкоректував і тільки змазую, мию. Зараз його треба буде, щоб потім висохне. Я його десь там завтра помию. Ось, коли він вже буде сухий. От. І власне, що я його навіть не натягував. 3,5-4 сантиметра він має рухатись. Не хочу руками брати, бо буде жирний. Тут навіть, якщо бачите, є вказівник, бачите? Висота і є 35 мм. Отаке завжди міряєте натяжку ланцюга безпосередньо на боковій ножці, запам'ятайте, то не на центральній, коли маятник вивішений. Ставите на бокову ногу, скидаєте центрально і тоді дивитесь натяжку ланцюга. Так от виглядати має. То все. Ну що, Власне, що я хотів був за ланцюг тоді сказати і забув, бачите, нагадав вже собі. А так, в загальному я кажу, бензин, масло, антифриз. Чесно кажучи, того року я нічого не буду з ним навіть і робити. Можливо, мало відео буде про нього. <clears throat> Ну, як щось буду робити, то, звичайно, я зафільмую, покажу, щоб ви собі розуміли і бачили. Бо бачу, більше по бензопилах, по косах випускаєш відоси. Ну, по роботі, так би мовити. А дехто заходить в коментарі, каже, коли про Сібішку буде відео? Ну, будь ласка, хлопаки, маєте, все нормально, жива, здорова. Їздить без всяких, як говориться, травм, без всього, дякувати Богу. Отаке от. Маю таку стрічку, бачите. Зараз чекайте. Бо я мив керхером і воно мені. То стрічка називається антимоскаль. Бачите? Він то просто аж шипить від того, як він бачить. Напевно. Дуже сильний антимоскаль, воно дуже активно діє проти нього. Так що отаке. Отаке. Так що як дихлофос від тараканів, так само та стрічка від москалів. Ось. Кофер нормальний. Трошки щось мені цвірінькав, я його тут підклеював знизу був. Стрічку тут давав ще був. Отаке буває, що ще десь теж може бути. Фактично, як наші хлопці кажуть, такі драбинки я був собі варив. Вони зйомні, отут чіпаю, бачите. Якщо з часом вже куплю кофри, чи сумки бажано би краще. Сумки практичніші, як в колегів Сергія є. Дуже мені ті ямборги сподобалися. Вона по величині збільшується, зменшується. Скільки ти ваги собі там набрав в неї об'єму, вона закручується на ремішки і вже фіксовано на тій висоті є. Навіть цю ліву сумку можна нижче опускати, бо на правій сумці, бачимо, там вихлопна не дасть. Тут певна відстань і до побачення, а ліву можна буде вантажити більше трошки. Ось так. Так що якось так. Двигун масла не бере, тішить своєю роботою, прекрасно їздить. Все, саме більше то я на ній 150 їхав, щось так не приходилось. А в загальному тримаєш собі 120 по трасі, плюс-мінус. Отаке. Даний екземпляр, друзі, він їде 200 км на годину. Попередній власник пробував, я не пробував і не хочу. Отаке, ну, мотоцикл досить живий і жвавий. Давайте скажу так. В своєму класі на 500 кубів, ну, напевно, мало хто його би дав ради йому дати. Дуже надзвичайно шустрий мотоцикл в своєму класі, по своїй кубатурі. Хто їздив, той знає, про що я говорю. Отаке взяти, ну, то рядник є, вісьмиклапанний, рахуйте. Отаке от він. 4 клапана на циліндр, 2 розпредвали. Вон бачимо тут.
Люди, напевно, може і зачекалися. Планую, друзі, зробити скоро синхронізацію карбюраторів, перевірити. Хоча він до мене був синхронізований. Синхронізатор, ви бачили, я маю. Знаєте, що я ще не робив? А я ж тут цира загубив. Ще мав одному колезі відправити, і я не знаю, де я їх поклав. От чесно вам кажу, руку на серце кладу. Не знаю, де я подів. Треба знову штуцер викручувати звідси. І точити ще один-два штуцерка собі і колегові. Так що отаке. І тоді зробимо вже скоро синхронізацію. Щоб її зробити, то треба трошки її розкорочити, зняти бак. А так як буде бак скинутий, зразу і свічки перегляну. Зробимо колірну діагностику. Навіть по свічках можна оприділити самі карбюратори, наскільки вони тобто дають більш багатішу чи біднішу суміш на той чи інший циліндр. І це все залежить від синхронізації також, незалежно, якщо навіть карбюратор відрегульований добре є по якості суміші. Ну і по жикльорах, звичайно. Отаке. Так що якось так, в принципі. Ну що вам ще розказати? В принципі, я думаю, що багато хто знає. Ну, хто вагається і, ну, боїться купити чи хоче купити такі мотоцикли, як я скажу, беріть, друзі, ви не пошкодуєте. Найдіть в хорошому стані менш більше. І він вам буде служити. Повірте, він дуже ергономічний, простий по розборці. Нічого лишнього немає тут. Такого дуже все просто розбирається він. І взагалі бомбезний. Ну, каже, хтось каже, він маленький. На мій ріст. У мене в районі десь 1,80 м, плюс-мінус. І він є досить таки нормальний. І я дістаю сміло нормально ногами до підлоги. Якщо сісти на транзальпа, там в колеги я сідав, ну трошки він великуватий мені. Транзляпчик він такий більше для, ну, пересіченої місцевості краще буде. Тут в мене він їздив 80% асфальт, а 20% бездоріжжя, так би мовити, ґрунтовки всякої, щоб проїхати з точки А в точку Б. Ну, таке от. Ну і ветвіни вони більш тупіші, якщо, скажімо так, чик-чик взяти. Ну, принаймні в тих класах плюс-мінус. Ну, той рядник він добре дре. Так що якось так, друзі. Так що кажу ще раз, хондочка ціла і не пошкоджена. Значить, дивіться, зміни відбулись з мене. Тут в мене стояли раніше металеві такі з нержавійки ті болванки. Коротше, права болванка мені пішла гайту. Полетіла, одним словом, відкрутилося в торці і все. До колеги пішов, він мені виточив з чого, то як ви кажете? Ану догадайтесь.
А ну, знаєте чи ні? Правильно, з ебоніту. З ебоніту і все гарненько. Дивіться, як гарно обточив. Як вони добре виглядають. Навіть нема що говорити. Отаке. І все. І отакі маю. Ну, правда, не блестяща, але, по-перше, трошки легше буде. Щеплення витискається, все. Так що якось так. Останній раз їздили, зараз то зб'ємо по нулях. Є. А там треба порахувати, скільки я накатав. І тоді вже якось озвучу то в якомусь наступному відео. Досить дуже добре, друзі, коли є оці проставки. Значно роблять погоду для рівної посадки сидіння. Він ж такий, так би мовити, стріт мотоцикл, типу міський, та? Але він в мене ще є і на дальняк зроблений. Можливо, з часом, та неможливо, маю ще другу сідушку. І я хочу перешити її ще під пасажира, бо я таку давав силіконову для дружини подушку, щоб рівно було. Бачите, що вона хоче? Бачите, зад пасажир сповзає. Тобто нам оцю частинку треба підняти в район отак от, ще десь 5 сантиметрів. Бачите, щоб вона рівно була отак. Оп. А тоді вниз. І одна людина перешиває, і то можна буде зробити. І воно вартує того, тому що це все для пасажира. Коли вона буде вище сидіти, то значить про те, що пасажирські підножки, знаєте, вони і так трошки вище є, ніж тут. Ось, буде вище сидіти, і це зручно є для пасажира. Він не з'їжджає, гарно сидить собі, і ноги рівніше трошки більше, так? Отаке, от, так що якось так. Тоді в такому випадку добре, друзі. Їду я зараз, певно, трошки хоч по гаражах проїдуся на першій передачі, підсушу його, бо кортить прокататися, давно не їздив, знаєте, отаке от. Хоч то холодно, але хочеться вже в районі 9 градусів тепла. І трошки буде дути, якщо роздітому так прокататись без шлема. А мотоцикл їде. Так що класно. Ну, як воно є, так воно є. Будемо живі, здорові, то ще поїздимо. На нинішній час воно тяжковато, чесно кажучи. Ну і не дуже то все серце лежить до тих, якщо чесно, покатушок у зв'язку з нинішнім станом. Знаєте, їжджу в більшості по справі, по потребі, тобто необхідній. А так, щоб їздити, кататись дуже, то не катаюсь. Ну, звичайно, що була подорож літом з друзями. Канал Мотогараж UA, прошу подивитись, там є відео, де ми всі їздили. Так що переходьте, дивіться.
Так що таке мотогараж, рисочка UA. О, таке. І прошу зайти, там є гарно, де ми фотографія на закладці самого відео є, де ми вкупі стоїмо гарною такою, не хочу виражатися, знаєте, так, кількістю наших хлопців, наших мотодрузів таких, то, напевно, дуже величезна родина. Я їм всім дякую за те, що вони є. Ну, хто того не знає, то тяжко. Але у нас дуже така, більше ніж родичі, можна сказати, бо кожен божий день спілкуємося на різні теми, жартуємо. В когось десь настрій поганий, ще щось, і завжди один другому підтримає, і пожартує, посміється. Якісь не раз всякі речі можемо відверті серце, душу відлити, та й так бачите, як воно є. Так що, хлопаки, дякую вам за все. А об'єднало нас мотоцикли, звичайно. Я завжди кажу, хто в мотоцикли заліз, то вже, напевно, надовго буде, і з цього вийти, то проблемно буде. Ну, таке. Так що майте голову, друзі, не ганяйте, їдьте врівноважено, бо тому що ми коли як збираємося, у нас всі дорослі люди. І, як говориться, всі з головою на плечах. Всі їздять безпечно, спокійно, ніхто там не відкручує газ, хто що може, типу, о, мій мотоцикл так їде чи так їде. Все нормально, спокійно, при потребі дається газу, звичайно, при якомусь обгоні, ще щось. А так в загальному все їдеться класно. Так що таке, друзі, добре, все. Трохи я забагато говорив, може вам скучно вже там слухати ті мої байки. Але це є історія, друзі, це все пов'язано з сібішечкою нашою. Так, то є з трави якоїсь щось мушка якась розмазало її. Так що ось такі от справи. Так що все. Щось буду доробляти свіже, завжди, звичайно, відео покажу в процесі, що робилося. Тому що це є історія цього мотоцикла, і воно нікуди не дівається. Так що добре, друзі. От. А з вами була що? Honda. Бачите, Honda CB500, друзі. Іншими словами, цибулька. Як хлопці казали в відео, де той цибулятор, каже. О, цибулька їде, Віталік говорить. І все, отак от цибулька приїхала. Всі зустрілися, дякувати Богу, гарно, всі разом. В такій дорозі тяжкі їхати, знаєте, ще постскриптум такий. Фактично 4,5 години. Ми звідси з дружиною виїжджали, хляпав дощ. А хлопці вже теж, я кажу, виїжджайте, давайте, я за 1,5 години буду. Поки ще пооб'їхали навколо міста, бо тому що там в одному місці дорогу робили. І треба було об'їжджати. Ще дощ, там слабше, там сильніше. Там все, і отакі от речі відбувалися.
Так що якось так. Але приїхали, дякувати Богу. А кажу, нашу подорож можна побачити Мотогараж UA на каналі. Можливо, якщо мені вдасться, там посилання вставлю під відео з каналу з цим відео. Так що отаке. Переходьте, дивіться. Дуже, думаю, будете втішені, гарно, приємно. А хто бачив, то так, а хто ні, то заходьте. Так що всього доброго, напевно, друзі. І всім па-па, як я завжди люблю казати. Гарне, ніжне таке прощання до нових зустрічей, так би мовити. Отаке незадовго зустрінемося. Всього вам найкращого і всім па-па. Щасливо!